Це політолог. Олеже, добрий день вам.
Чуєте мене, так?
Та, чутно, чутно мене, Олеже, добрий день.
Так, да, чую, чую.
А, Олеже, скажіть, будь, давайте кілька речей, з чого хочеться розпочати. Два питання у мене. Що важливого ви особисто почули на прес-конференції, на що варто точно звернути увагу? Давайте, окрім Татарова, звісно. А, і друге, е, якщо Путін не хоче переговорів, то взагалі, в принципі, за, за столом переговорів з ким розмовляти, сідати? Ну вже такого наговорив Путін в сторону Зеленського, такого Зеленський наговорив в сторону Путіна. Ну я і не уявляю, як взагалі українська і російська сторона можуть сідати і про щось говорити. Ну неможливо це вже. Ну, ну це нереально.
Дивіться, по-першому, це все те, що ви називали, в першу чергу, це про балістику, це про паляницю. Чому? Тому що ми зараз постійно педалюємо питання з Заходом, зокрема Сполученими Штатами, про той дозвіл, який нам все ніяк надати не можуть, про застосування ракет вглиб російської території. І тому отакі ракети-дрони і балістика українська, вони нам конче необхідні, і ми маємо, ну, це, це самим робити, тому що постійно ми не можемо просити у когось дозволи і так далі, тому що війна, вона вимагає жорстких і швидких рішень, а партнери в нас, на превеликий жаль, розмірковують. Ну, хоча вже лунають якісь перші моменти про те, що американці попросили у нас перелік цілей, по яким можуть завдати цими ракетами удари. Так? Тому це для мене було важливо. Тепер стосовно перемовин. А я так зрозумів, що по великому рахунку, якщо беремо саміт номер два, да, глобальний, то президент <laughs> сказав, що дуже багато країн його хочуть побачити, ну, Росію. Тому ми, ну, якби, їм йдемо їм на зустріч. І знов була теза сказана, що якщо Росії не буде, то дуже багато з глобального півдня не приїдуть, умовно. Да? Ну, по великому рахунку, це прогнозована поведінка глобаль... деяких країн глобального півдня. А другий момент, про те, що ви казали, що один проти одного вже наговорили багато, ну, країни перебувають в війні, і те, що це е, пристарілий дідусь з червоними очима, мені подобається це формулювання, тому що його можна і по-іншому називати. Але ж якщо серйозно, то е, я бачу, що головна лінія української влади і України як держави – це примус Росії. Тобто, як вона буде в цей момент виглядати, як вона буде говорити, що вона буде говорити, це вже нікого не хвилює. Головне, щоб наші союзники, наші партнери стали нашими союзниками і все-таки примусили Путіна до виконання між, норм міжнародного права. Про цей примус іде мова, там, як на мене, да?
Тому тільки примус, я інших варіантів не бачу. Доброї волі від Путіна очікувати, це все одно, що кролику очікувати доброї волі від якогось великого удава.
Ну а чим можна примусити е, Курською областю захоплювати більше російські території? Яким чином можна примусити?
Один із елементів так, тим більше, що я вважаю, що Курська операція не досягла своєї кульмінації. Можливо, це помилкове враження, скажімо так, гуманітарія, але <laughs> мені здається, що ще буде, далі буде. Е, Санкційний момент, який не працює в тому вигляді, який має працювати насправді, тому що Радянський Союз завалився не тільки із-за війни в Афганістані, але й із-за того, що було введено ембарго на нафтопродукти. Да? Тільки консолідована позиція, єдина позиція цивілізованого світу в плані примушення, вона може спрацювати. Інструментаріїв багато. Один із них військовий, другий економічний, і тут повинна бути, я вже дуже не люблю це слово, політична воля. Політична воля наших партнерів на те, щоб це питання закрити в справедливий спосіб.
Так, а, але ж далі повинні бути якісь умовні переговори, з ким розмовляти. Путін чим далі, тим більше він сам себе заганяє у глухий кут з дипломатично-політичної точки зору. Чи вже можливий варіант, що говорити потрібно буде не з Путіним, а з якоюсь іншою персоною? Що там взагалі відбувається у Росії, що відбувається в Кремлі?
Ну, знаєте, от що відбувається в, на Росії, що відбувається у душевно хворої людини в голові, це десь однаково, тому що Росія живе в іншому вимірі, і ці башти дійсно вони воюють одна з одною. І я думаю, що той варіант, що ви назвали, він теж дуже непоганий. Іноді це використовується, коли кажуть, ну, дідушка вже все, будемо говорити з ким іншим, шукайте з ким. І це підштовхує до того, щоб башти вирішили, що а хто нам заважає користуватися накраденими грошима в Росії, хто нам заважає їздити за кордон, хто хоче, щоб ми перетворилися разом з усім світом в ядерний пепел. Е, можливо, його треба прибрати, але це ідеалістичний підхід, Путін поки що все контролює, насправді, і тільки смута. Тим більше, що в Росії я не вірю в те, що може щось статися знизу, да? Щоб народ восстав, ще щось зробив. В Росії, як правило, ці карколомні зміни, вони відбуваються все-таки згори. Тому еліти мають отримати якісь, можливо, гарантії, можливо, якісь варіанти вижити в цій ситуації. Тоді вони можуть пограти з Путіним в табакерку. Ну, там багато національних російських ігор з царями, да?
Хай вибирають собі, що хочуть. Да? Тому я думаю, що тільки в такий спосіб можна буде щось змінити в Росії і потім з кимсь, можливо, там перемовини робити. З іншого боку, є варіанти, коли Путін буде поставлений просто не в глухий кут, а взагалі перед жити чи не жити, да, тоді він може якось бути більш зговірливий. Зараз він, я з вами згоден, зайняв позицію щура, якого загнали в куток, і у нього виходів там два, по великому рахунку: або кинутися, або здатися.
Ну, у нього ще є все ж таки у світі союзники. У нього є е, Північна Корея, у нього є Китай, у нього є Іран. Е, Індію я не знаю, чи можна назвати союзником, але в принципі це не ворожа, не е, країна до Російської Федерації. Він все ж таки рукопожатний. І він рукопожатний у Орбана, представника Європейського Союзу, так чи інакше. Тому я не знаю, я з вами, наприклад, не можу погодитися, що він остаточно загнаний у глухий кут. У нього ще є досі шпарина для виходу з даної ситуації, йому ще є. Є варіанти, що він може запропонувати. Але ви сказали, що варіант, е, як це, елемент мирного плану – це, це примус. Примус. Тобто, фактично, я правильно розумію, примус – це підвищення ескалації.
Примус – це декілька варіантів розвитку подій, в тому числі і військовий елемент – це те, що ми маємо продовжувати те, що почалося на Курщині, але і Захід має нам надати необхідну зброю для того, щоб максимально завдати шкоди тій же авіації і стратегічно важливим об'єктам військового характеру. Да? Щоб у, у цього пацюка, який ще може кидатися, я з вами десь згоден, що в нього є шпарини, але коли він буде без зубів, з ним будуть навіть союзники розмовляти так не дуже лояльно. Да? Тому примус тут це комплекс, комплекс не тільки зброєю, це економіка, це і деякі кулуарні перемовини, які, я впевнений, що між Заходом і Росією ведуться.
Ну, ну, це все правильно ви е, кажете, але у нього так чи інакше е, він має позицію сили і він має сильні козири, і з ним будуть рахуватися. У нього є ядерна зброя, як тактична, так і стратегічна. У нього є інший козир, е, це Запорізька атомна електростанція, це теж козир, на який він може е, тиснути. І ще інший, ну, план, от ми побачили натяк Російської Федерації, я думаю, це був натяк. Екоцид в самому центрі України, в серці України, в столиці. Удар по руйнуванню Київської гідроелектростанції – це, спра... це буде екологічна катастрофа, це буде військова катастрофа, це те, що, в принципі, геополітично змінить мапу України і мапу Європи, якщо, не дай Боже, відбудеться прорив Київської ГЕС.
А це був натяк.
Ну, я з вами, ну, натяк, да, але ж ми повинні розуміти, що е, одними ракетами це питання вони не вирішать. Тобто це може бути комплексний, е, завдати удар тактичної ядерної зброї. Тобто це ото, ота лякалка в усьому, в усьому цьому комплексі. Але ж е, Путін хто завгодно, але не дурень, е, тому що будь-яке застосування ядерної зброї проти неядерної держави – це кінець його. І я не впевнений, що ті...
Чому ви так вважаєте, що це кінець?
Ну, тому що навіть,
Можливо, це навпаки, можливо, це навпаки а, примусить, це як, знаєте, це мірятися, у кого міцніші коки. Можливо, це примусить якраз таки американців вже сідати і якось домовлятися, тому що їм самим кому страшніше.
якби так було, то він уже б застосував. Він впевнений, не впевнений в тому, що його оточення дозволить це зробити. Тому що не для того крали, щоб отримувати... Дивіться, на початку війни було чітко йому пояснено в неформальній off-records, як зараз модно казати, що якщо ти застосуєш тактичну ядерну зброю, то ми застосуємо не ядерну зброю, але дуже точково. Тобто вся, і знищимо, ну, все групування російських військ на території України і так далі, і так далі. Тобто ядерна лякалка, вона гостра з обох боків. Її застосування не підтримує ні Китай, ядерний клуб точно не підтримує це. Тому що ядерна лякалка, вона в тому і має сенс, що її вона стримує.
Угу.
Якщо хтось застосує, вже тоді питань не буде. Тоді вже глобальна катастрофа.
Зрозуміло. Олеже, я вам дякую. Олег Лісний, політолог.